Привіт, друзі! Якщо раптом станеться неймовірне, і всі сусіди Росії заберуть своє, то наслідки для цієї країни будуть катастрофічними. Давайте розглянемо, що саме можуть повернути сусіди та як це вплине на існування Російської Федерації. один. Втрата величезних територій. Росія займає величезні площі, значна частина яких була приєднана за рахунок захоплення експансії. Якщо всі країни, які колись зазнали російської агресії, заберуть своє, то карта світу зміниться назавжди. Україна забере Кубань, Брянську, Курську, Білгородську області, бо там історично жили українці. Фінляндія поверне собі Карелію. Японія забере Курильські острови та поверне собі Південний Сахалін. Китай відновить контроль над територіями, які відійшли до Росії після нерівноправних договорів. Казахстан, Монголія та інші азійські країни можуть повернути собі землі, які були насильно включені до складу імперії. У результаті від сучасної Росії залишиться лише центральна область навколо Москви, а можливо, й вона буде розділена між різними етнічними групами. два. Економічний крах. Значна частина ресурсів Росії знаходиться саме в тих регіонах, які можуть відійти сусідам. Якщо ці землі повернуться своїм законним власникам, то Росія втратить нафтові та газові родовища, Сибір, Далекий Схід, вугільні шахти та рідкоземельні метали, вихід до морів і стратегічні порти. Це означає, що Росія втратить можливість експортувати ресурси, що становлять основу її економіки. Без нафти та газу, на яких тримається бюджет, країна просто зануриться в економічну депресію. три. Соціальні потрясіння та розпад державності. Коли почнеться втрата територій, це неминуче викличе хвилю невдоволення всередині країни. Люди побачать, що держава не здатна їх захистити, і почнуться масові протести. Багато регіонів можуть заявити про незалежність. Татарстан та Башкортостан можуть вийти зі складу країни. Якутія, яка має великі поклади алмазів, теж захоче самостійності. На Північному Кавказі розпочнуться конфлікти, які завершаться розпадом Росії. Таким чином, держава, яка звикла грабувати сусідів, стане жертвою свого ж імперського минулого. чотири. Міжнародна ізоляція та суди. Якщо сусіди заберуть своє, то світова спільнота, ймовірно, притягне російських лідерів до відповідальності за воєнні злочини. Будуть створені нові міжнародні трибунали, які засудять політичну верхівку. Крім того, залишки Росії залишаться в міжнародній ізоляції, без союзників і торгівлі. Висновок: якщо сусіди заберуть своє, то Росія зникне з політичної карти світу. Вона розпадеться на дрібні держави, які будуть існувати окремо, а ті, хто колись пригноблював інші народи, самі відчують на собі долю колонії. Це стане історичним уроком для всіх майбутніх агресорів. Всім пока, до зустрічі в наступних відео.